Найбільше в Європі українське виробництво вантажних автомобілів. КрАЗ або Кременчуцький автомобільний завод – це важливий гравець в галузі машинобудування. Вони почали свою роботу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Автомобілі КрАЗ успішно експлуатуються в п'ятдесяти семи країнах світу. Нині компанія випускає більше ста модифікацій автомобілів. На шасі автомобілів КрАЗ монтуються підйомні крани, паливозаправники і спецтехніка. З цікавих військових екземплярів на базі КрАЗ двісті шістдесят є система залпового вогню «Град» і З Р К С триста. За весь час з конвеєра автозаводу зійшло понад вісімсот тисяч автомобілів. Загальна чисельність працівників компанії більше сімнадцяти тисяч осіб. З дивних подій в дві тисячі четвертому році компанія підписала один з найбільших контрактів на постачання дві тисячі двісті автомобілів КрАЗ до Іраку після всім відомих подій, що могло залишити відбиток на наших відносинах із С Ш А. З дві тисячі десятого року серійно випускається супертягач КрАЗ Т сімнадцять Бурлак з потужністю двигуна чотириста кінських сил, що може транспортувати причепи масою до сімдесяти п'яти тонн. У дві тисячі двадцятому році у них були перебої в роботі, але зараз